Вітаю вас, любі третєкласники, на уроці математики. Сьогодні закріплюємо знання, уміння і навички знаходити число за його частиною. Щоб добре все знати, ми будемо міркувати, а також рахувати, задачі вирішувати, свій розум розвивати. Напишіть, будь ласка, каліграфічне число, яке має відповідь добуток чисел 8 і 9. Відкрийте, будь ласка, зошити та запишіть сьогоднішнє число класна робота. Та пропишіть число 72 каліграфічно. Відкриваємо підручник на сторінці 191 та працюємо із номером 6. У нас є задача. Короп може прожити 50 років, а щука – половину віку. Коропа скільки років може прожити щука? Чи можемо ми відразу відповісти на це запитання? Так, відразу можемо відповісти на запитання. Будь ласка, поставте на паузу. Так, а тепер перевіряємо. 50 поділити на 2 дорівнює 25 років може прожити щука. Слідуючий номер – це номер 7. Окунь може прожити 10 років, це половина того, що може прожити карась, і десята частина того, що може прожити осетер. Скільки років може прожити карась? А осетер? Чи можемо ми відразу відповісти на запитання задачі? Ні, не можемо, тому що ми не знаємо, скільки може прожити карась. Спочатку дізнаємося, скільки проживе карась, а це 10 на 2 буде 20 років. І наступна дія – це 10 помножити на 10, буде 100 років проживе осетер. Запишіть, будь ласка, відповідь до задачі. Наступний номер – це 8. Нам потрібно розглянути скорочений запис задачі. Чи доживає хоча одна із цих комах до 20 років? І так, цикада і мураха разом проживають 37 років. Мураха та жужелиця проживають разом 31 рік, а разом всі комахи проживають 48 років. Як нам потрібно відповідати на запитання? Для того, щоб дізнатися, скільки проживає років цикада і мураха та жужелиця. Будь ласка, від 48 віднімаємо 37, ми дізнаємося, скільки проживає жужелиця. А якщо ми від 48 віднімаємо 31, ми дізнаємося, скільки проживає цикада. Так, а потім ми беремо якесь одне із чисел, або 37, або 31, і віднімаємо те число, яке нам відоме по черзі. І в нас має вийти одне й те саме число. Будь ласка, всім успіху, розв'язуйте самостійно цю задачу.
Наступний номер – це 9. Хто скільки може прожити рекорди тваринного світу? Скільки років живе бджола-цариця, а жук-олень? І так, бджола-цариця нам невідомо. Також жук-олень невідомо, але відомо, що робоча бджола проживає 8 місяців, і це 1/9 віку жука-оленя. Ця задача містить питання непрямого змісту. Тому для того, щоб дізнатися, скільки проживає жук-олень, це ми маємо 8 помножити на 9. Це буде 72 місяці. Потім ми додаємо ці роки разом, тобто 72 плюс 8 ми дізнаємося, скільки проживає робоча бджола і жук-олень разом. А потім із 140 місяців ми віднімаємо ці дані 80 місяців і дізнаємося, скільки проживає бджола-цариця. І живе вона 60 місяців. Запишіть, будь ласка, відповідь до задачі. І наступний номер – це 10. Читаємо задачу. Удав може прожити 25 років, і це половина того, що може прожити саламандра. Крокодил може прожити на 10 років більше, ніж саламандра, але на 10 років менше, ніж пітон. Слонова черепаха може прожити удвічі довше, ніж пітон. І ще одну другу віку крокодила. Скільки років може прожити слонова черепаха? Будь ласка, цю задачу розв'яжіть самостійно, поставте на паузу. Перевіряємо. Перша дія. 25 помножити на 2, 50 років живе саламандра. Друга дія. 50 плюс 10 – це 60 років крокодил. Третя дія. 60 плюс 10 дорівнює 70 років проживає пітон. Четверта дія. 60 поділити на 2 – це 30 років віку крокодила. П'ята дія. 70 помножити на 2 плюс 30 – 170 років. Запишіть, будь ласка, відповідь. 170 років може прожити слонова черепаха. Ну що ж, дітки, ви були молодчинками, ви все вірно зробили. Якщо ми щось не зрозуміли, ви можете завжди поставити на паузу і переглянути відео ще раз. А зараз запишіть, будь ласка, домашнє самостійне завдання в зошиті. Вам потрібно виконати сторінку 8, номер 1, 2 та 3. Бажаю вам успіху! Всі результати мені надішлете у моє приватне повідомлення. Чекаю ваших робіт. До побачення!